Сьогодні 14 листопада. Зараз перша година дня. На вулиці, на сонці зараз 30 градусів тепла. Думаю, що градусів ще 2-3 підніметься. Вітру немає і масовий обліт. Бджола пішла на обліт. Ось таке, ще 2 тижні і зима офіційно буде. Бджоли літають. Думаю, що пилок ще можуть почати носити. Метрів 200 від них гірчиця цвіте ще, як сидерат. Ось так. В тіні трохи слабше літають. Так. Тут вже закінчують літати. А посередині самі зліші бджоли на пасіці. Номер 30. Зла сімейка. Ось тут так літають. Де більше, де менше, де вже обліталися. Номер 42. Ось так. Гарніше. Як видно, така маса бджоли. Зараз гарна тиха погода, без вітру. Сонце впирається. Враження ніби десь 5 березня. Той час, коли у нас ліщина цвіте. Цього року десь 5 березня було почала носити пилок. Подивимося, що наступний рік покаже нам. Ось так. Тут вже закінчили облітуватися. Спокійніше. Ось і ось так. Напевно, це вже будуть останні обльоти на цей рік. Ще завтра така сама погода має бути. І там далі в день плюс 3, плюс 4, вночі 0, мінус 2, мінус 3. От Коломийський район. Така погода у нас. Мокро, дощі лили 1,5 місяця.
Ось так.